Після закінчення подій 24 лютого економічний прогноз. Що буде потім з економікою України Республіки? Повне банкротство на протязі багатьох років. Це перше. Низька народжуваність. Висока смертність буде зберігатися довгий час. Також великі міста, маленькі міста, села не всі будуть відновлені. Повністю буде відновлено не більше 10%. Тому що Служба безпеки України та МВС України переслідують забудовників по статті 212 Кримінального кодексу України. Слава Україні! Тому великої відбудови України не буде. Це міф псевдоукраїнських пропагандистів. Підписуйся на це відео і на цей YouTube канал. Поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду, реквізити в описі до відео. Також на протязі 20 років Республіка Україна не зможе відновити той потенціал, який був до 24 лютого 2022 року. А на протязі 50 років не зможе відновити той потенціал, який був до 2014 року. Через не тільки події, які були 24 лютого, а через події, які були 21 лютого 2014 року. От і все. Тому економічний спад, висока смертність, вимирання українців – це майбутнє, яке обрали нам виборці партії регіонів. От ті совки в цілому і будуть далі обирати. А вибору нового не буде в цілому ніякого. Нових кандидатів не буде. Будуть усі старі. Грося, Петя, Юля, Зеля, їх діти, онуки. Може бути, волонтери якісь, провладні, проолігархічні, як Притула. От, підуть у владу. Нічого не зміниться. Вони вважають, що країна, республіка – це їх карман. От і все. Нічого не зміниться в цілому. От, Україна зараз повністю банкрот. В цілому, повністю на 100% зарплати і пенсії нам платить хто? Захід. От і все.
Якось так. Тому жодних великих змін не буде в цілому. Щодо економічного зростання, жодного не буде зростання. Це міф, який розганяє ботоферми Петі, Юлі, Зелі. Цього не буде. В цілому. Чому так відбувається і буде відбуватися? Корупція. В цілому. І так далі. Кумовство. Стосовно того, що військові будуть якимось чином впливати на владу для прийняття якихось рішень, не буде цього, тому що відповідно до Кримінального кодексу будь-які випади на сторону влади зі зброєю в руках військових одразу прикінчить Альфа СБУ. Я знаю, як працює Служба безпеки та МВС України. Тому ті, хто надіються на військових, марно ви надієтеся на Збройні Сили України, що вони вирішать будь-які українські проблеми. Вони не здатні на це, тому що вони діють у рамках законодавства Республіки Україна. Тому от ті всі погрози, які зараз звертаю увагу Служби безпеки України, звернути увагу у Фейсбуках ті негідники, які там пишуть, от зараз прийде армія, от, і буде вбивати Зеленського та владу. Всіх знайти і в СІЗО. Швидко. Я кому сказав? Або вони не патріоти ж? Давайте швидко всіх знайти. Методи каральної психіатрії. Рішенням суду. Ви ж на це здібні чи не здібні? Або ви слабаки. Якось так. Тому не рипайтесь. Якось так. Ті, хто надіється з провокаторів, що Збройні сили щось зможуть після закінчення бойових дій, яких не існує юридично. Якось так. Марно надіятись, провокатори. Бо Служба безпеки України, МВС, ДБР продирявлять усіх на той світ. І це не погроза, це твердження. Згідно законів Республіки Україна, вони ж можуть застосувати зброю проти власної армії. Можуть.
Тому всім мовчать. Якось так. І не вздумайте зі зброєю в руках щось там погрожувати в інтернетах. У лапках владі, бо знайдуть і на бутилку посадять. Слава Україні! Ви це зробили разом. Це стосується виборців Зеленського та Петі. Але чомусь звинувачують мене в цьому. Ні. Не я в цьому винен, а ви своїм вибором. Тому питання лише до себе. Слава Україні! Економічне зростання – це фікція, яку нам дають для того, щоб нас заспокоїти. Економічного зростання такого не буде. Ну там 5, 10, ну може 20%, можливо. Але не 100%. Ви десь бачили, щоб колишня Югославія, Сирія, Лівія, Ірак після нападу Заходу якось процвітали? Не дуже, щось я не чув. Чи ви бачили, щоб Греція десь процвітала? Ні, не процвітає. Чи ви десь бачили, щоб Прибалтика процвітала після розпаду Радянського Союзу? Ні. От і все. Якось так. І не вздумайте, провокатори, у Фейсбуках та інших месенджерах писати, що там армія щось там піде у кабінети, всіх розстрілює. Я вас попереджаю, що Служба безпеки України вас всіх знайде і на бутилку посадить у СІЗО або в психіатричну лікарню. І швидко це зробить, всіх знайде і покарає. Це я як юрист і правозахисник кажу, тому не вздумайте далі це робити. Бо знайдуть усіх і вам всім кришка. Слава Україні! Героям слава! Слава Бандері! Жодних змін не буде. Не надійтеся на великі зміни. Тому провокаторам одразу нагадую, що існує кримінальна відповідальність за подібні призиви стосовно того, щоб розстріляти владу. Стаття 112 Кримінального кодексу, стаття 109, частина 1, стаття 111 Державна зрада, стаття 113 диверсія, стаття 111 дріб 1. Це так, підказочки для Служби безпеки і МВС, як їм працювати. От. Вони ж там, давай, давай, правова держава, конечно.
Совок, а не правова держава. Ну. Тому багато хто поїде звідси. Просто. Слава Україні! Героям слава, слава Бандері!